Друзі, у нас щось постійно вичищає яйця. Спочатку у цьому доміку у нас пропав поклад, щоб кури неслися. Мама подумала, що це я взяла, а я на маму. Але коли щось обчистила всі яйця під ураганкою, ми вже захвилювалися. Вона сіла 1 червня, і ось 17-го ми це виявили. Їй залишалось сидіти буквально декілька днів. І ось вона сиділа на одному, і його нема. Ми вирішили, що підкладемо яйця їй від іншої квочки. Вона сіла з нею приблизно в один день, тому що ще 21 день кури не висиджують. А сьогодні щось обчистило отут у трена. Вона сіла до 16 числа, але ж все рівно. Сонце і біланку. Це створіння поки що не тронуло. Ми поки що думаємо, що це може бути куниця. Це повинна бути така тваринка маленька, щоб пролізти в цей домик. Тихенька, щоб не здійняти галас, забрати з-під квочки. Велика. Умолотити 8 яєць за ніч навіть я не зможу. Якщо що, у неї було 9 яєць. Одне вона роздавила. Якщо у вас є здогадки, хто це може бути, то пишіть у коментарі. Ми не знаємо, що робити. Чи підкладати в яйце отруту, чи ставити капкан.